Це пасіка Сергія Янчевського, в нього 40 бджолиних сімей.
Прийшовши на пасіку, я помітив біля кожної бджолородини масу загиблих бджіл біля льотків. І велика маса бджіл, які прилітали і падали. Тобто льотна бджола полягла. Залишились у вуликах тільки молоді бджоли і личинка. Пасіка після такої ситуації, вона вже ніякої мови про її рентабельність бути не може. Вже ніякої товарної продукції ми не отримаємо. Бачите? Частина загиблих бджіл взята біля льотка, наголошую, лише частина, а ще більша частина біля льотка залишилась. Це для проби на аналіз. І уявіть собі, насправді оце біля кожного вулика не менш як 2-3 літри льотної бджоли.
У пасічника Олександра Неборачка 30 бджолородин, і в нього теж великі втрати бджолородин. В чому ж суть? Що зумовило ці втрати?
На пасіці загинули всі льотні пчоли. Не всі, але процентів 80, то нема мови. При обробці ніхто нас не предупреждав, обробляли з одної сторони кукурузу, там, кажуть, на котельні самоліт літав, обробляли ріпак. На ріпах теж вони дуже, ще він не перецвів, і йде там збір, і потруїлись. Півтони меду в мене вже не буде.
Пасічник Олександр Неборачко говорить, що є закон України про бджільництво, згідно із яким фермери зобов'язані повідомляти за декілька днів пасічників або владу про те, що будуть оброблятися посіви сільськогосподарських культур. Чому це не виконується? Юрій Васильович, чи попереджали вас орендарі, що будуть кропити посіви?
Ні, орендарі мене не попереджали. Попереджати стали вже після інциденту, після п'ятниці, коли вже пішли жалоби на те, що загинули пчоли. От.
Ви дізнавалися, хто це кропив?
Ну, ми дізнавалися вже після того, як люди приїхали, сказали, що бджоли загинули, то ми дзвонили в наше підприємство і підприємство сусіднього села. Да, вони підтвердили, що вони кропили, але вони кропили від бур'янів, тобто від шкідників вони не кропили. І вже от сьогодні позвонили, попередили, що вони сьогодні і завтра в 6 годин вечора будуть кропити опять, щоб ми вже предупредили пчеловодів.
А що кажуть свідки? Що ви бачили?
Ну, я бачив, що літав цей дельтаплан.
А я чула, тут не було, як той казав, воздуху дихання ніякого.
Таке було страшне, така токсикація була така.
Я сам їхав, коли на пасіку їхав, не доїжджає до Антополя, я бачив працюючий трактор, який оприскував кукурудзу. Ну, підприємство, яке оприскало, каже, що воно оприскувало кукурудзу від бур'янів. І це не шкодить цим. Ну, запах стояв дуже крепкий.
Як відреагувала поліція на звернення пасічників щодо загибелі бджіл?
Нами було здійснено виїзди на місце події, зафіксовано дані факти, опитано заявників. На сьогоднішній день проводиться перевірка, встановлюються винні особи, які здійснювали обробку полів та не попередили місцеві органи влади та пасічників або людей, у яких є у власності бджоли, про застосування хімічних засобів захисту рослин. Відповідно, після встановлення даних осіб поліцією буде повідомлено заявників з метою відшкодування завданих збитків.
Це мертві бджоли. І пройшло вже декілька днів, однак мор продовжується бджіл. За словами пасічника Олександра, він ці мертві бджоли повезе у лабораторію, щоб вони визначили, який препарат був примінений при оприскуванні полів. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.